Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку супергероїку, яку багато хто чекав дуже давно, а саме продовження Аквамена. Представляю вашій увазі американський фантастичний бойовик режисера Джеймса Вана. Картина є продовженням одноіменного фільму, що вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, про популярного персонажа коміксів DC. Перша стрічка зібрала в прокаті в районі півтора мільярда доларів при витратах на виробництво десь близько в двісті мільйонів. Саме тому багато хто як серед глядачів, так і розробники проєкту ставили великі очікування на рахунок сиквелу. Як підкреслив режисер фільму Джеймс Ван, продовження буде більш серйознішим порівняно з першим Акваменом, і вони мали на меті більш глибоко розкрити підводний світ. Зйомки фільму розпочалися влітку дві тисячі двадцять першого та завершились у січні двадцять другого. Однак це був доволі непростий процес, адже робота неодноразово зупинялася через пандемію. Також були побоювання, як на долю кінострічки вплине скандальний судовий процес між Джонні Деппом та Ембер Хьорд. Ходили чутки, що героїню або виріжуть із фільму повністю, або мінімізують її присутність чи замінять іншою актрисою. Однак у підсумку Ембер все ж таки була помічена на зйомках фільму, проте якою саме була б її доля, невідомо. Хоча присутність її у фільмі було значно скорочено, актриса все рівно отримала досить солідний гонорар. Я нагадую, що історія розповідає нам про Артура, сина королеви підводного царства Атлани та наглядача маяка. Після багатьох випробувань та бою із братом, головний герой по праву займає трон владики Семи морів. Нарешті кровопролитна війна залишилась позаду, однак, як виявилося, Артур здолав не всіх ворогів, які жадали йому помститися. У фіналі першої частини чудернацький доктор-біолог врятував заклятого ворога Аквамена Чорного Манту. А це означало, що у новому фільмі головна стичка із безжальним піратом була би неминуча. Причому цього разу антагоніст став ще більш небезпечним, адже чоловік зміг використати у своїй безжальній битві міць міфічного чорного тризуба, який здатен пробудити давню зловісну силу. Тому Артуру доведеться зібрати всіх своїх союзників, щоб врятувати близьких та підданих. Так, не буду приховувати, останнім часом супергероїка мене зовсім не радує. Фільми стають все більш примітивними і часом навіть заради крутої графіки вже ніхто не хоче старатися. Однак на рахунок Аквамена все ж таки були свої очікування. Скоріш за все тому, що перша частина вийшла, як на мене, доволі прикольною та яскравою. Там був і крутий візуал та графіка, також напружена емоційна драма ще й з любовною лінією, і на додачу ефектні бойові сцени. Тож спостерігати за всім цим точно було цікаво. Але чи змогло би продовження видати щось в такому ж дусі, уже питання.
Перша частина розказала нам початок історії про сина морської цариці та людини Артура, більше відомого всім як Аквамен. Ну і come on, ми всі це схавали, тому що на екрані нас радував неймовірний Джейсон Момоа. Мені здається, ця роль йому підходить як нікому іншому, адже в даному акторі поєдналися як кремезність та сила, так і чарівна харизма. Тому, як не крути, але продовження цієї історії я би точно хотіла побачити. Перш за все, хочу відмітити, що візуально картина виглядає дуже круто. Формат три де, а якщо дозволяють фінанси і чотири де ікс, саме воно для кінострічки із таким рівнем графіки та спецефектів. Пейзажі підводної Атлантиди з її флорою та фауною все так же вражають своїм розмаїттям. Тому дана складова кінострічки відповідає своєму попереднику за розмахом, це точно. Що стосується серйозності картини, то я не відмітила в ній кардинальної зміни настрою, як заявляли творці проекту. У фільмі, як і раніше, серйозні сцени бійок та протистоянь міксували із купою кумедних моментів. І, до речі, якщо ми вже заговорили про це, то комедійна сторона Аквамена мене приємно порадувала. Тут стільки цікавих підстьобів та жартів, причому, враховуючи харизматичного головного героя, сприймалося це все ще більш круто. Новенька прем'єра якраз таки той фільм, який можна піти подивитись, щоб не сильно напрягатись та посміятись. Тож ось вам ще одна сильна сторона загубленого царства. Також особливої уваги, як на мене, варті музикальні композиції новинки. Це був повний ульот. Мелодії настільки правильно та влучно відображали настрій тої чи іншої сцени, що навіть хотілося підтанцьовувати в такт. Що ж стосується акторського касту, то тут зберегли стару добру гвардію із першої частини. Ну, окрім що головний антагоніст Девід Кейн постав у дещо новому амплуа. Але ясно, що для ефекту потрібно було створити справжнього монстра, готового піти на все заради помсти. Головні герої відіграли доволі непогано, як для типової супергероїки. Ну, а що стосується одного із головних питань, яке цікавило багатьох глядачів, що ж там із героїнею Ембер Хьорд, так от, скажу вам одне, кількість сцен із Мерою і правда була невеликою. Причому інколи навіть виникало відчуття, що це штучне скорочення відобразилось на повноті розкриття сімейної лінії Артура. Однак з часом поодинокі мелькання героїні все ж таки компенсували цю ніби явну недостачу, та в результаті все вийшло доволі непогано. Однак, якщо від сильних сторін все ж таки плавно переходити до мінусів, то найголовнішим слабким пунктом Аквамена і Загубленого царства буде сюжетна складова. Так, по великому рахунку, тут нас чекає типова супергероїка із доволі стандартною ідеєю.
Є Артур, який не хотів ставати королем всього океану, однак його змусили обставини. І як тільки він сів на трон, все пішло шкереберть. З'являється антагоніст із минулого, готовий руйнувати все заради власної помсти і бла-бла. Ну, трошки типічно, але чи сильно критично, запитаєте ви? Складно сказати, адже я вже пристойний проміжок часу обережно підходжу до тих чи інших новинок, оскільки якісного та крутого контенту не так вже й багато. Підбиваючи все вище сказане, сюжет «Аквамена і загубленого королівства» оціню на шість балів за типову стандартну історію. Картинка та візуал, навпаки, безперечно заслуговують вісімку, хоч це вам і не аватар, але доволі пристойно. Гра акторів також на непоганому рівні і отримує від мене сім балів, тоді як крутяцький музикальний супровід навіть вісьмірку. І того, в результаті, ми маємо яскравий та насичений спецефектами фантастичний бойовик зі своєю крутою комедійною складовою, однак стандартним сюжетом. Але подивитись його для відпочинку та настрою, мені здається, саме воно. До сильних сторін проєкту віднесу графіку, гумор та музикальний супровід, тоді як доволі передбачуваний сюжет потрапляє до мінусів. Але у всьому різноманітті супергероїки за останній час це точно далеко не найгірший варіант. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми очікуваннями та враженнями на рахунок нової прем'єри. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент? Тоді обов'язково підписуйтеся на канал. Ще у нас є Інстаграм, Телеграм та TikTok, де я ділюся з вами новинами світу кіно, а також там можна знайти анонси майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!